Що ж, і нова історія, новий скандал, цього разу пов'язаний з піснею «Гопак». Її авторка, молода виконавиця Юлія Лущинська, саме воно, бо, можливо, хтось це пропустив, як дівчина взяла і ще й Гордону заспівала, як вона це зробила, потім за це отримала купу хейту і критики, за що саме, от далі.
Боже, тільки не танцюю гопака, будь ласка.
Коси заплела, вишиванку вдягла, гарна українка я, я танцюю
Чекаю людей.
Я її чув в якихось мем, в якихось мемах, я не знаю, що це.
Хтось пізнає пісню, але вона йому не подобається. Хтось чує вперше, але уже в захваті.
я танцюю
Ну, це Огнєвич, мабуть, да?
А капела прикольно.
Прикольно.
Да, дуже гарний голос.
А хтось чув і уже наспівує.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Коси заплела, вишиванку одягла, файна українка я, я танцюю гопака, гоп, гоп, гопака.
Пісня «Гопак» у трендах не тільки Ютубу, а й Тіктоку. Її автор Юлія Лущинська.
На цьому мості ми знімали тіктоки під пісню «Гопак», яку вже всі знають. І випадково до мене підійшла бабуся і каже, вона бачила, як ми це все знімали, і каже: е, дідь, заспівайте до Гордона.
А далі був той самий момент, після якого пісня залетіла у тренди.
Гарна українка я, я танцюю гопака, гопака. Я танцюю гопака, де би я не була.
Давай.
Я танцюю гопака.
Він, до речі, стояв, посміхався, мені навіть здалося, що йому сподобалось, я не знаю, я у нього не питала так. Він сказав, прикольно. В один момент я подумала, що саме цей шматочок відео, оцей там, де я співаю з усього інтерв'ю, е, став піарити саме інтерв'ю. Ну, тобто, ні мене це інтерв'ю, а я почала якось просувати це інтерв'ю, тому що, ну, це став типу рофл чи крінж, я оці нові слова такі вивчила за, за цей тиждень.
Сподобалось не усім. Користувачі соцмереж створили сотні мемів.
Заплела, а вишиванку вдягла, гарна українка я, гопака,
То я відкриваю!
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Написали тисячі гнівних коментарів.
У Гордона аж волоси випали.
Люди, та що ви гоните? Хороша пісня. До речі, я глухий.
Поклав на будильник, тепер просинаюся на годину раніше.
На похоронах включив. З боку діда мене поклали. Навіщо ми просили у Німеччини леопарди, коли в нас є така зброя масового винищення?
Я був на рибалці з татом, не клювало, я зайшов в TikTok, там була ця пісня. Дякую, уся риба повспливала вверх, а тато втопився.
Ця пісня настільки чіпляє при першому прослуховуванні, що хочеться стерти собі пам'ять і насолодитися моментом, коли я її не чув.
Здебільшого це хейт. Хейт, е, шароварщина, байрактарщина, також вивчила ці слова, бо, на жаль, не знала до цього.
Її почали критикувати ледве не за все: невдалий образ, пісня та її виконання наживо.
У мене не було саундчеку, у мене була тільки одна спроба заспівати, не було у мене репетицій. У мене не було професійного мікрофону з ефектами. І, звісно, це було неперевершене виконання на «Голос країни йти». І я це розумію. Але це і не було прям таке, що ну про що пишуть, ну реально. От мені так здається, що там не було прям такого, що...
Критикують і сам танець під пісню.
Тільки зараз дійшло. Просто подивіться. Це гопак. А це калінка-малінка. Що вона танцює? Гопак чи калінку-малінку?
Юлія каже, невдоволені коментарі сприймає нормально, дивують і дратують лише ті, хто відверто бажає у соцмережах смерті чи погрожує розправою.
Для мене більш неприємно було це, коли друзі, мої рідні люди, які мене знають, знають, яка я, почали відвертатися від мене і писати, що от бачила ти, типу, крінж, ти сором.
Пісню Юлія написала три роки тому після невдалого побачення.
Я вирішила там дещо змінити кусочок, от оцей коса заплела у мене якраз з'явився. Тому що до цього там був такий з еротичним підтекстом текст. Там щось було, щось я не така, не дала.
Юлія розповідає, коли випустила пісню, хотіла, щоб усі веселились і танцювали, і аж ніяк не вкладала в неї прихований підтекст.
Можливо, ви були колись у клубі, де підходить хлопець там знайомитись, такий, типу, я зараз підкачу, а дівчина така, ой, і починає типу танцювати, знаєте, цей момент. Оце було саме сенс цієї пісні, що я не звертаю уваги на цих чоловіків, я просто танцюю гопака. Що взагалі українки, вони не такі, про яких кажуть, що вони там в будь-якій країні світу, з ким хочеш, будуть там спати або ще щось.
Дівчина – актриса за освітою, зараз працює організатором та ведучою заходів. Каже, не планувала співати, але усе змінилось кілька років тому. Вирішила спробувати, згодом знайшлись і прихильники.
Дякую вам велике. Гарного дня!
Попри весь хейт, Юлія ні про що не шкодує.
Якщо раптом під час зйомки тіктоків наступних, наприклад, знову десь побачите Гордона, підійдете до нього?
Так. Так, звісно, скажу, коли інтерв'ю.
Виконавиця уже готує нову пісню. Каже, буде весела та танцювальна і не менш впізнавана на слух, як гопак.
Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я, я танцюю гопака, гоп, гопака, я танцюю гопака.
Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал Київ.